Вітаю вас, друзі. На Банковій зараз всі в зборі, і вони поки що не зрозуміють, як пояснити своєму електорату ось ці останні заяви Трампа щодо Зеленського. Трамп говорить, що Зеленський ніякий не ангел і мав не допустити цієї страшної війни. І на Банковій зараз не розуміють, яким чином електорату пояснити, що президент Сполучених Штатів говорить прямо, що ви маєте президента, який міг вас врятувати. І, звісно, що ми будемо сьогодні впродовж дня чути багато версій. Можливо, це якось вирвано з контексту, можливо, ви неправильно зрозуміли, можливо, Трамп мав на увазі щось інше, але мав Трамп на увазі одне, що, шановні українці, Зеленский не ангел, ви мали президента, який з 14-19 року показав, що, не маючи армії сильної, він міг тоді говорити з Путіним і фактично найобити його, і таким чином водити його за ніс і не допустити повномасштабного вторгнення. Тому що повномасштабне вторгнення могло відбутися. Росія була до цього готова в 2014 році. І українська армія, гола, боса і простоволоса, вона тоді би не змогла чинити опір, такий, як ми чинили в 2022 році. Ось про це говорить Трамп. І це на Банковій не сприймається. Вони свого найвеличнішого, значить, він, як це не ангел, якщо він ангел, ну він же ангел, а тут Трамп говорить, що він не ангел. Трамп говорить українцям, що ви мали нормальну владу, яка за допомогою дипломатії, хитрощів могла водити Путіна за ніс і не допустити таких страшних подій, які зараз відбуваються в Україні. Але ви вирішили в 2019 році по-іншому. Ви чомусь подумали і вирішили для себе, що ота влада, значить, вона погана, вона барижна, а вона вбила свого брата, і її треба позбутися і вибрати молодого і красивого, який зробить вам шикарне лакшері життя. І ось яке життя воно вийшло. Тому ми зараз говоримо з тими людьми, які, якщо б українці залишили їм такі повноваження, вони би могли тримати Україну і не допустити отаких страшних подій. До виборів Європейська солідарність готується, ну, якось, да? Ну, і скажімо так, давайте, ну, неетично було б, якщо б політична партія зараз готувалася до виборів. А розмови йдуть у вас в партії? Тому що, ну, на фоні того, що відбувається на Банковій, то я так думаю, що ви десь говорите про це, чи ні?
Знаєте, які саме розмови відбуваються? Який треш і маразм зараз готуватися до виборів, коли щодня ми втрачаємо десятки кілометрів своєї території, в той час, коли ми маємо десятки, якщо не сотні загиблих, зниклих безвісти і сотнями рахуються поранені, а в держави до сих пір немає нормального забезпечення дронами, ребами, мінами. В державі до сих пір не покарані, ніхто не покараний з тих людей, які, по суті, зривають боєздатність української армії. І коли в парламенті замість того, щоб допомагати і вкладати абсолютно усі можливості в забезпечення Збройних сил України, ми отримуємо чергові дерибани на інвестняні, коли ми отримуємо чергові дерибани на всякі добудови хмельницьких реакторів, московських реакторів, і коли ми не робимо того, щоб держава встояла. І я вважаю, що це трешак для будь-якої партії готуватися зараз до виборів. Я особисто єдине, що говорю, це те, що зараз аналітики, зараз науковці, зараз юристи мають сідати і дуже в вузькому закритому колі обговорювати усі нюанси потенційних виборів після завершення війни. Якщо входити в деталі, то там просто катастрофа з нюансами. Там немає механізму, як проводити вибори. Там немає механізму забезпечити усім громадянам України право голосу і право обирати і бути обраними. Тобто занадто багато нюансів, занадто багато загроз. І зараз люди, які компетентні в цьому, тихенько, без політичного висвітлення мали би напрацьовувати варіанти. Потім запрезентувати президенту, Верховній Раді, громадськості, потім би мали би бути дискусії, і коли Україна, дай Боже, отримає зупинку вогню, я боюся говорити про перемогу, тому що перемогою вже буде те, що якщо ми зупинимося на тій лінії, на якій знаходимося ми зараз, і ми не будемо втрачати сотні людей щодня, ось тоді можна говорити про варіант виборів. На жаль, слуги стартанули. Вони стартанули жорстко. І це не тільки газетки «Слуг народу» у всеможливих скриньках по всій Україні, зокрема, мене виносить, коли це відбувається в прифронтових територіях, але це є анонси розправи з основними політичними опонентами Володимира Зеленського. Це стосується передовсім п'ятого президента Петра Порошенка. А те, що відбувалося минулого тижня з потенційними підспудними анонсами накласти на нього санкції, арештувати майно і так далі. Навіщо це робиться? Для того, щоб Порошенко не зміг допомагати Збройним силам України? А підкажіть мені, а скільки Зеленський закупив дронів за власні кошти? Скільки Зеленський забезпечив ребів? А його держава, його міністерство, які він контролює з Банкової, забезпечили так, як має бути, щоб зупиняти допомогу, зокрема від Порошенка?
Категорично ні. І до того, що от буквально сьогодні, після того, як сталася оця неймовірна подія на засіданні Парламентської ради Україна НАТО, коли генсек НАТО, побачивши Петра Порошенка, оббіг стіл, щоб персонально обняти Петра Порошенка. Ми ж розуміємо, що Банкова зараз просто там горить, підгорає, палає і обговорюється, як це так його випустили. Наскільки мені відомо, це втрутився і Вашингтон, і Брюссель, щоб нагадати, що це незаконно і так не робиться, і це порушуються права народного депутата. Але ж буквально от, скільки там, півгодини, банківські телеграм-канали знову анонснули, що це типу останній виїзд Порошенка за кордон, а далі буде СІЗО і тюрма. Це ж розправа з потенційним політичним опонентом. Тобто Зеленський не думає, як стримати московську армію. Він не думає, як допомогти Збройним силам України протидіяти корейській навалі. На Курщині твориться, ну, там насправді жахлива ситуація. Я в постійній комунікації з військовослужбовцями, з якими я опікуюся ще з 2014 року, і там дуже і дуже важко. І замість того, щоб вирішувати ці питання, замість того, щоб шукати, як зміцнити ЗСУ, замість того, щоб заставити свою фракцію в Верховній Раді голосувати те, що треба для забезпечення Збройних сил України, Зеленський бореться з Порошенком. Ну, вже давно є також історія потенційної кримінальної справи проти Залужного за здачу Чонгару. І тут мені би дуже хотілося нагадати, зрештою, люди сьогодні дуже гарно нагадали, хто у нас за наказом Зеленського займався розмінуванням Чонгару, причому з 19-го року активно, так, з потужністю. Це пані Ірина Верещук, яка 14 лютого 22-го року, скільки там за 10 днів до вторгнення, вони відкривали цей переїзд. Для того, щоб його відкрити, треба було розмінувати територію. Для того, щоб побудувати заправки і сервісний центр, треба було розмінувати територію, дати усі можливості, запустити шатли. Тобто, по суті, посприяти ворогу, щоб була вільна дорога їхати. Да, ну, оцих от моментів є дуже і дуже багато. І, на жаль, це страшенно прикро. Ще один я бачу маркер виборчого процесу, і мені чомусь здається, що це знову ж таки Банкова. Це є підтримка і розкрутка в інформаційному просторі окремих мілітарних особистостей, скажу так, які розказують, як все було погано, які вони наймудріші, і не аналіз того, що робилося за крайніх 6 років, але в них знову поганий Порошенко. І всі, хто підтримує Порошенка, вони теж погані. Там цілі списки публікуються, хто поганий. Мені чомусь здається, що це спроба створити нові проекти, в яких будуть військовослужбовці на перших планах. Ну, це зрозуміло, це час війни військовослужбовці будуть займати дуже серйозну планку.
Але ми всі маємо розуміти, що за кожну особистість ми би мали аналізувати дії, ми би мали аналізувати, що було зроблено, що говориться, що зрештою не було зроблено. І тобто оцінювати не просто за маркером «це військовий, ура, голосуємо», а просто кожну конкретну людину оцінювати, щоб ми мали можливість на майбутнє там заводити до Верховної Ради тих, хто того найбільше вартий, бо вже табуретки ми мали. І ці проекти, вони можуть бути так само стартом для того, щоби це те, що говориться в кулуарах Верховної Ради, щоб зробити закриті списки, відкрити тільки перших 5 позицій, на перших 5 позицій поставити окремих мілітарних особистостей або пов'язаних з військовими, а далі напхати всього, чого тільки хочеш. Тобто тут є багато нюансів. Ну, вже ж так само з'явилася інформація про потенційну силу Зеленського, що це не будуть «Слуги народу», а це буде якийсь там блок Зеленського або партія Зеленського, бо «Слуги народу» вже вичерпали свій, скажімо так, потенціал. Ну, це складається докупи, і це дуже-дуже все гірко. У нас зараз, я розумію, що нам потрібні вибори, якщо ми хочемо вижити, але в цих реаліях готуватися до виборів, займатися виборами, це означає знищувати державу.
Ви згадали про Залужного і про цю справу, яка нібито десь існує. Ви знаєте, я вам скажу, що підлеглі Залужного зробили все можливе, що від них залежало. Тоді теж херсонці, наприклад, знають і пам'ятають такі імена, там ім'я, як Віталій Скакун, наприклад, да, який загинув, підриваючи і жертвуючи своїм життям міст. Да. Дуже багато питань до Зеленського, чому були відведені частини з Херсонської області перед тим. Чому не був підірваний той же Антонівський міст, тому що Херсон би не був би в окупації. Тому не це вже такі, знаєте, тут уже, я вже не знаю, я вже, ну, говориш про це, говориш і втомлюєшся вже про це говорити, і вже чуєш таке, що, наприклад, там ті ж там Мосейчук, 1+1, от вона, наприклад, вже дає такі меседжі, що там, напевно, ніколи вже не дізнаємося, ну, це ставлячи запитання до свого гостя якогось, ми, певно, вже ніколи не дізнаємося, та треба звикати до думки, що ми не дізнаємося, хто розмінував Чонгар. Розумієте, от які вони вже наративи ставлять.
Вони ще кращі наративи зараз намагаються, не то, що ми ніколи не дізнаємося, вони намагаються переписувати історію. І дуже активно переписувати. І вже ми знаємо, кого не було на початку вторгнення, хто звалив з Києва, але вже тепер, виявляється, всі сиділи в Києві, всі великі воюни. У нас тут, виявляється, Татаров вже там чеченців намагався щось там з ними робити. У нас, виявляється, тут знову ж таки опозиція підривала єдність, особливо в перші дні війни. У нас, виявляється, от щодо Бучі, от мене особливо що, виявляється, ми зводимо наклеп на пані Смаглюк, яка конкретно своїм виборцям казала нікуди не їхати, сидіти вдома, тому що до них не прийдуть. І це, виявляється, вже неправда, це наклеп. Але ж, ну, з одного боку, рукописи не горять, скріни не горять, як то кажуть. А з іншого боку, якщо людині, особливо яка дивиться марафон, 100-500 раз сказати на біле-чорне, то людина подумає, може дійсно так, може я так не так пам'ятаю, або мені щось не так розказували. Цих спроб переписувати історію, на жаль, є дуже багато. І от спроба повісити навіть поки що в такому ефемерному просторі Чонгар на Залужного, це теж є переписування історії. Тому що, по-перше, головнокомандувач не мав компетенції займатися тими чи іншими справами в плані того, щоб самостійно вирішувати, допоки немає воєнного стану, і на це його мали вповноважити. І саме Зеленський і його компанія, вони не вповноважили військових перебирати на себе управління і робити те, що найкраще для оборони української держави. Ви згадали про виведення частин з півдня, я згадаю про Гостомель, про виведення частини з півночі, що там залишилися буквально поодинокі підрозділи. Я нагадаю, як Залужний не встиг вивести військо з Харківщини. Там теж мали забрати військовослужбовців. Слава Богу, що вони лишилися, і вони були одними з першими, хто давав бій. Ну, зрештою, нам навіть Зеленський намагався розказати, що такі от погані наші партнери, вони нічого не допомагали, вони нічого не попереджали, вони не давали нам зброї. У тому ж самому інтерв'ю. А насправді тут вбили в набат 4 місяці поспіль. Буде біда, буде біда, буде біда. А в нас що, були шашлики на майські? А в нас що там сьогодні мені попалося оце звернення Зеленського вчорашнє, де він розказував, не мається на увазі вчорашнє, 19 січня, але 22-го року, де він розказував, як нам пиляють мізки, як нам намагаються впхати проблему, якої немає, як нам грають на нервах, як нам говорять про загрозу, а та загроза вже давно, і ви нам нічого нового не сказали, і ви просто намагаєтесь підірвати економіку. Ну, це ж все було. Але нам вже розказують, що тепер, виявляється, партнери в цьому всьому винні. В той час, коли Україна не готувалася до вторгнення. Я думаю, що таких речей ще буде дуже і дуже багато. І саме в цих випадках усім лідерам громадської думки, усім людям, які мають, зокрема, багато підписників, треба просто публікувати реальний фактаж, як воно було в тому самому 22-му році, чи якщо це стосується вже наступних подій, це відповідно до їхнього часу. Тому що нам намагаються впаяти гібридну правду, Нам намагаються розказати, що ми всі дурні і ми не так зрозуміли. І нам намагаються показати, як, виявляється, команда Зеленського робила все для армії. До речі, от ще один випадок, який мені, ну, отак, ну дуже-дуже муляє. Зазвичай з трибуни, коли ми голосуємо економічні якісь законопроєкти, податкові, Гетьманцев розказує, як ми не підтримуємо армію, як ми не боремося за посилення армії, що там не хочемо щось голосувати. А я дуже добре згадую 23 лютого 22 року, коли пізно ввечері ми вимагали виділення 50 мільярдів на потреби Збройних сил України, на фінансування територіальної оборони і введення воєнного стану. І нам той самий Гетьманцев, його компанія кричала, що ми популісти, маніпулятори, провокатори, що ми тільки собою займаємося, це в собі політичні преференції здобуваємо. А після тої сесії я з Яною Зінкевич пішла складати аптечки в готелі «Київ». А через кілька годин вже було повномасштабне вторгнення. Тобто це теж намагаються занікати. І намагаються сказати, от опозиція щось там, намагається собі здобути політичні бали. Ні, це не бали, це просто захист правди. Це захист наших Збройних сил. Це просто захист нашого майбутнього. Тому що якщо ми не будемо знати правди і її добре пам'ятати, ми тоді не зможемо проаналізувати, що було не так, і тоді у нас майбутнє просто перекреслене буде.
Я от про що кажу, що, можливо, знаєте як, ну, люди ж не дурні все ж таки, і багато хто розуміє. Багато. Я по своєму оточенню бачу, що той, хто не зрозумів в 22-му, в 23-му зрозумів, хто не в 23-му, в 24-му. І якось воно трошечки вода камінь точить. Можливо, вони розуміють, що рейтинг то зменшується. Так, зараз довіра, нібито там по опитуваннях, довіра переважає над недовірою щодо Зеленського, щодо діючого президента. Але тим не менше, ми бачимо низхідну. Можливо, оці всі історії, дивіться, ну, Порошенко, потім Новінський, да? Ну вони ж, розумієте як, вони ж не можуть взяти одного Порошенка, там ж буде видно, що, значить, це ж, ну...
Замовник.
Да. Значить, їм треба Новінського. Ну ви що, не бачили, ну чекайте, 3 роки війна, до того скільки років, ви не бачили, що можна щось там на Новінського накопати і щось зробити? Чи у цього хлопця з Миколаєва, Діардідзе, який рот Мураєва, от, ну що, ви не бачили чи що? Ну що ви...
Їм треба було створити отакий спільний котел, де і Порошенка вкинути. Але, знаєте, всі оці переслідування промосковських, мураївських, ОПЗЖистів і так далі, вони всі виглядають тотальним фарсом на фоні того, що ОПЗЖ сидить в Верховній Раді України. ОПЗЖ має, якщо я не помиляюся, 14 керівних посад в комітетах. ОПЗЖ працюють, подають законопроєкти, виступають, мають доступ до державної таємниці.
Це голови комітетів, заступники і секретарі, так?
Так. І Вони там сидять, і слугам це зручно, вони їх не рухають. І скільки разів ми піднімали це питання, скільки разів ми вимагали поставити законопроєкти на голосування, які позбавлять ОПЗЖистів можливості голосувати, брати участь у комітетах, забрати доступ до державної таємниці. Тобто, ну, якщо ми їх не можемо просто позбутися парламенту, обрізати усі можливості парламентської діяльності. Скільки разів ми пропонували прийняти законопроєкт, який є, який допоможе викинути нам ОПЗЖистів та інші заборонені партії з органів місцевого самоврядування. Ну, але ж за це треба проголосувати. І чомусь голосів немає, навіть винести в сесійну залу. А якщо слуги захочуть, то і ЄС, і «Голос», і «Батьківщина», і Майбах, і «Довіра» всі ж підтримають. Ну, значить, слугам треба голоси назбирати. У них нема голосів. Значить, на Банковій нема політичної волі розправитися з ОПЗЖ, розправитися з колишніми ригами, які сидять і працюють на Банковій. Їх це все влаштовує. Хтось недавно дуже гарно сказав, що риги і ОПЗЖ, вони просто відповідають цінностям сучасного керівництва держави. Вони зрозумілі, вони близькі по любові до Совєтського Союзу, по толеруванню до всього московського. Українське для чинної влади, воно є таким же набутим через тиск громадськості, через потребу грати красиву роль патріотів під час вторгнення, тому що люди це сприймають. Але насправді воно їм дуже і дуже чуже. Тому вони оцих їх тримають. І слова Олени Шуляк щодо ОПЗЖ є дуже-дуже симптоматичними. В своєму інтерв'ю вона наголосила, що в «Слуг народу» з колишніми ОПЗЖ дуже конструктивна співпраця, на відміну від «Європейської солідарності». І це є конкретна ширка. Мені дуже прикро, що в останнім часом багато голосувань, в яких голосують слуги і ОПЗЖ, абсолютно трешові запитання, частина «Голосу» так само є інкорпорована. Мені здавалося, що політична партія «Голос» – це дуже проєвропейська, мала би бути дуже патріотична, дуже прозора, чесна. Ну, але насправді там виглядає, що частина людей зацікавлена в суголосній з банковою позиції. І це є також дуже і дуже прикро. Була би політична воля, ОПЗЖ і гоп-компанії подібної не було би в сесійній залі і не було би у вільному доступі в українській державі. На жаль, слугам це все не потрібно.
Дивитеся нас без підписки, ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.